Вітаю.
Завітали до Влада на виставку distar за ось цими фрезами. Хочемо дізнатися їх перевагу, чим вони відрізняються, що в них такого класного, чого не було на старих, і чим взагалі вони краще на ринку.
Ну, тут є декілька переваг. У нас, до речі, невдовзі ще вийде відеоролик, детальний огляд всіх фрез існуючих та як їх використовувати краще. Але якщо коротко, то дана фреза спеціально адаптована для шліфування, делікатного шліфування керамограніту. Тут є, по-перше, шар 30 мм алмазоносний.
Угу.
Тут є три грані, які безпосередньо дозволяють максимально комфортно працювати. Чому? Тому що тут є основна грань, яка має 20 мм, західна грань для того, щоб можна було зарізатися плитку і зішліфовувати велику масу матеріалу, а також внутрішня грань для того, щоб можна було, скажімо так, осциляцію робити для максимально швидкісного з'єму матеріалу.
Широка. Угу. Угу.
Також основною перевагою цих фрез є це те, що вони максимально комфортні. Перше, грань, як я вже сказав, друге, тут глибока чашка, яка в порівнянні з попередньою версією не має посадкового М14. Чому? М14 має маленьку площу, і як для кераміки потенційно може бути биття, в залежності від якості болгарки.
Биття. Угу.
Тут же фреза позиціонується на опорний фланець КШМ з великою площею, тому максимально мінімізує вібрації биття, які потенційно можуть виникати.
Угу.
А за рахунок глибокої чашки притискна гайка повністю ховається з валом і не дозволяє травмувати плитку під час шліфовки самим валом КШМ. Ну і всім, звичайно, кидається в очі це цей отвір.
Да, навіщо його роблять?
Да, але це насправді технологічний отвір. Кожна фреза проходить балансування, і так як, можливо, ви знаєте, в шинах навішуються грузики, то тут навпаки, саме важка частина чашки має отвір для того, щоб урівноважити биття, і вона була максимально комфортна.
Так. А цей отвір не заважає потім шліфуванню? Він не за...
Ні, навпаки, деякі можуть там думки бути про те, що там будуть сколи чи ще щось.
Угу.
Це абсолютно не так. Жодної різниці. От, якщо ми візьмемо є фрези, які можуть бути, то без отворів, тобто ця фреза ідеальна по балансуванню, а фреза, яка має отвір, вона не буде нічим в роботі відрізнятися від звичайних фрез, які не мають отворів.
Без отворів. Ідеально збалансовано. Угу. Угу.
А також основне це те, що попередні фрези мали таке турбування, в якійсь мірі воно було агресивним і потенційно,
Ви маєте на увазі оці шестикутники. Угу.
шестикутники, да, це було створено для охолодження фрези. Але зворотня сторона медалі, потенційно на крихких керамогранітах можуть виникати сколи.
В фрезі SoftEdge реалізована технологія турбування за рахунок мікро таких включень графіту, які графіт випадає і таким чином утворює пори, які сприяють охолодженню і самозаточенню гарному. Тобто ця фреза працює довго і комфортно.
Супер, дякуємо вам за інформацію. Я вже замовив в магазині, в нас вже 10 штучок є в Чернівцях, тому перві, хто хоче їх придбати, можете завітати до нас. Вірменська 32. Дякуємо вам за
Дякую.